Прогноз погоди в Україні до двадцять восьмого квітня. двадцятого квітня погоду визначатиме північно-західна частина циклону. Очікується вітер північний, північно-східний, шість пориви дванадцять метрів за секунду. На Рівненщині та півночі країни пориви вдень до шістнадцяти. Переважно хмарно, часом місцями слабкий дощ по всій Україні. На півдні країни місцями сильний дощ, гроза. Температура повітря вночі на заході плюс чотири плюс вісім, вдень плюс дев'ять плюс п'ятнадцять, на Закарпатті до плюс вісімнадцяти. На півночі вночі плюс п'ять плюс вісім, вдень плюс дев'ять плюс тринадцять, в центрі вночі плюс шість плюс дев'ять, вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять. На півдні вночі плюс вісім плюс десять, вдень плюс десять плюс шістнадцять, в Криму до плюс вісімнадцяти. І на сході вночі від шести до десяти градусів тепла, вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять. двадцять першого квітня погоду західних областей України визначатиме гребінь антициклону. Решта території залишиться під впливом північно-західної частини циклону. Хмарно з проясненнями. На заході країни дощ. Вранці очікується на Франківщині та Чернівецькій області. В горах з мокрим снігом. На решті території вранці без опадів. Вдень на контрастах температур буде формуватися купчаста дощова хмарність, часто місцями очікується слабкий дощ, окрім Волині і Рівненщині. На решті території вдень холодний фронт стане причиною слабкого дощу, місцями помірний дощ. Температура вночі без опадів, крім сходу країни, де буде йти слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході плюс чотири плюс вісім, вдень плюс тринадцять плюс вісімнадцять, в горах плюс десять плюс чотирнадцять. На півночі та в центрі вночі плюс п'ять плюс вісім, вдень плюс десять плюс п'ятнадцять. На півдні вночі плюс сім плюс десять, вдень плюс десять плюс п'ятнадцять. І на сході вночі плюс шість плюс вісім, вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять. двадцять другого квітня погоду правобережжя України визначатиме антициклон. Лівобережжя буде під впливом західної частини циклону, центр над Казахстаном. Очікується вітер північної чверті, п'ять пориви десять метрів за секунду, в горах Криму пориви до чотирнадцяти, хмарно з проясненнями. На правобережжі вдень часто місцями локальний слабкий дощ. Після двадцятої години та вночі без опадів. На лівобережжі України часом місцями слабкий дощ, місцями помірний дощ. Вночі слабкий дощ на півдні Запоріжжя, Донбасу та в Криму. Температура повітря вночі від двох до восьми градусів тепла, в горах зниження до нуля. Вдень на сході плюс дев'ять плюс тринадцять, на решті території плюс дванадцять плюс шістнадцять, на Закарпатті до плюс вісімнадцяти. двадцять третього квітня погоду України визначатиме антициклон. Хмарно з проясненнями, часто місцями слабкий дощ, на Херсонщині та півдні Запорізької області можлива гроза. Низхідні потоки в антициклоні не зможуть в повній мірі завадити розвитку купчасто-дощової хмарності, яка буде формуватися на контрастах температур. Атмосфера нестійка, великі запаси вологи. Температура повітря вночі складатиме від двох до дев'яти градусів тепла, в горах Карпат від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень плюс дванадцять плюс сімнадцять.
двадцять четвертого квітня погоду правобережжя буде визначати улоговина циклону, центр над Скандинавським півостровом. Лівобережжя буде знаходитись під впливом західної периферії антициклону, центр над Казахстаном. Вітер південний, південно-східний, п'ять пориви десять метрів за секунду. До обіду мінлива хмарність, після обіду хмарно з проясненнями. Вдень часом слабкий дощ, місцями помірний дощ, гроза, можливий шквал. Температура повітря вночі плюс три, плюс дев'ять, в горах нуль плюс три, вдень плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, в горах плюс десять, плюс чотирнадцять. двадцять п'ятого квітня погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер на заході країни західний шість пориви дванадцять метрів за секунду. На решті території південної чверті чотири пориви дев'ять метрів за секунду. Місцями пориви до тринадцяти. Хмарно з проясненнями. На заході країни слабкий дощ. Місцями помірний дощ, гроза. На півдні країни без опадів. На півночі. Вдень часом місцями слабкий дощ. В центрі опади у вигляді дощу очікується на Вінниччині ввечері після вісімнадцятої години і вночі. На решті території в центрі вдень без суттєвих опадів. І на сході часом місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс десять, вдень на заході плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, в горах плюс п'ять, плюс вісім, на решті території плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. двадцять шостого квітня погоду України буде визначати циклон. Вітер на сході країни південний п'ять пориви десять метрів за секунду. На решті території західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. Місцями пориви до тринадцяти. Хмарно з проясненнями. На сході вдень без опадів. Ввечері та вночі часом дощ, гроза. На решті території вдень та вночі часом місцями слабкий дощ. В горах Карпат мокрий сніг. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс десять, в горах Карпат нуль плюс три. Вдень на заході плюс вісім, плюс одинадцять, в горах плюс один, плюс п'ять. На решті території плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, на Донбасі та Харківщині до плюс двадцяти. двадцять сьомого квітня також очікується циклонічне поле на територію України. Вітер західної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду, хмарно з проясненнями. І знову слабкий дощ по всій території країни. В горах Карпат мокрий сніг. Температура повітря вночі та на заході нуль плюс три, в горах мінус один, мінус сім градусів морозу. На решті території країни плюс два, плюс десять. Вдень на заході плюс сім, плюс одинадцять, в горах нуль плюс чотири, на решті території плюс десять, плюс сімнадцять, на сході країни до плюс двадцяти. І двадцять восьмого квітня правобережжя України буде знаходитись під впливом антициклону, а лівобережжя під впливом циклону. Очікується вітер північної чверті п'ять поривів одинадцять метрів за секунду, мінлива хмарність, часом місцями слабкий дощ по всій території країни, в горах Карпат з мокрим снігом. На сході країни місцями помірний дощ.
Температура повітря вночі на заході від одного градусу морозу до двох градусів тепла, в горах Карпат мінус один, мінус вісім, на решті території від нуля до десяти градусів тепла. Вдень на заході плюс дев'ять, плюс одинадцять, в горах плюс два, плюс п'ять, на решті території плюс десять, плюс шістнадцять, на сході до плюс вісімнадцяти. За даними інших моделей погоди, після двадцять восьмого квітня період похолодання накриє всю Україну до кінця місяця. Морози вночі очікуються тільки в горах Карпат до тридцятого квітня, на решті території морозів не прогнозується. Середня температура в день очікується від дванадцяти до шістнадцяти градусів, місцями на Закарпатті може бути тепліше до вісімнадцяти. Початок травня повинен бути теплим. В середньому в день температури становитимуть плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вночі без морозів, навіть в горах. Але початок травня виявиться дощовим. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за новими прогнозами погоди.